Знаєте, чому Новий рік – це завжди так атмосферно? Тому що є ялинка. Штучна чи справжня, неважливо. Головне, вона створює той самий казковий настрій. Але чи замислювались ви, звідки взагалі взялася ця традиція? Давайте розбиратись. 1. Все почалося з дерева світу. Уявіть собі, давні віки, міфи та легенди. Вважається, що першим прототипом ялинки було дерево світу, Ігдрасіль. Воно було центром всесвіту, його гілки простягалися до світу богів, а коріння – до підземного світу. Ось таке могутнє дерево. 2. Хто перший прикрасив ялинку? Тут історики сперечаються. За однією з версій, це сталося в 16 столітті на березі Рейну. Люди встановлювали на площі різдвяне дерево, не обов'язково ялинку, могла бути і бучина. А потім почали вішати маленькі деревця догори ногами під стелю. Після свята дітям дозволяли зривати з них солодощі та горіхи. Ну як вам така традиція? 3. Як ялинка завоювала Європу. До 17 століття ялинка вже була популярна в багатьох країнах. У Відні, наприклад, гілками прикрашали будинки на День Святого Миколая. А в 1820 році в Празі на площі з'явилася перша публічна ялинка, і після цього традиція розлетілася по всьому світу. 4. Як ялинка дісталася до нас? В Україні ялинку завіз Петро I ще в 1699 році. Але приживалася вона довго, більше 100 років. Знаті сподобалося, влаштовували бали, водили хороводи навколо ялинки. А ось прості люди лише сміялися, навіщо прикрашати звичайне дерево. Першу велику ялинку на площі поставили лише в 1881 році. А потім була заборона. У 1920-х роках у Союз Радянських Соціалістичних Республік ялинку оголосили попівською традицією. Спецбригади ходили по домівках і стежили, щоб ніхто не наряжав деревце. Але в 1935 році Павло Постишев врятував ялинку, назвавши її новорічною замість різдвяної. І ось з'явилися Дід Мороз і Снігуронька. 5. Ялинка навіть у мусульманських країнах. Так. У 1960-х роках ялинки прикрашали в Марокко та Тегерані. У Туреччині теж була ця традиція, але її заборонили, щоб зберегти ліси. Сьогодні Новий рік у мусульманських країнах – це більше світське свято, і його відзначають не всі.
Чому саме ялинка? Колючі гілки, за повір'ям, відганяли нечисту силу. А ще була традиція ставити гілки плодових дерев у воду, сподівалися, що вони зацвітуть до Різдва. Але ялина завжди зелена і гарна, ось і стали її обирати частіше. Сьогодні багато хто купує штучні ялинки, а деякі взагалі створюють неймовірні дизайнерські варіанти. Але суть залишається незмінною: ялинка – це символ свята, радості та дитячого захвату. Як вам така історія? Пишіть у коментарях, чи знали ви раніше ці факти.